Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Ще раз знімаю сьогодні відео. Правда, пізнувато вже, бо не було світла. Як і обіцяв, вирішив зробити відеообзор за наших курочок, відеоотчет за липень місяць. Скільки вони нам яєчок знесли. Ну, заразом, як завжди, вам і показую, як і вдень показував, так і зараз за бройлерів наших. Бройлери хорошо почувають себе. Ось і кошка прийшла сюди в гості до курочок і до перепеляток. Курочки трошки іспугалися з несподіванки, коли побачили кошечку нашу. Ну, а бройлерам все равно. Сейчас я покажу вам брудери и начну видеоотчет. Вот наші бройлерки в брудері. Сейчас комфортно тут. Так, це верхній поверх, зараз нижній покажу. Зараз відкриваємо. Вже вправилися ми в них. Бачите. Кошка ось сілася на руки, наблюдає за бройлерами. Думає, що це за нові жителі тут появилися. Я її придержую, мало ли що в неї в голові. То думаю, лучше придержу. Вроді вона і не кидається, нічого, ну кажуть, лучше як лучше. Ладно, сейчас покажу вам відеозвіт. Ось у нас за предыдущий місяць. Скільки у нас неслися, я, правда, не заповнив. Коротше, не став писати, скільки процентів кожен день вони неслися. Просто написав, скільки кожен день штук неслись. Ось 13 курочок, домінанти.
Бачите, і тут пишеться скільки. Ну, неплохо несли тут, в принципі. Знесли за місяць 287 штук. Декаб White 11 штук. Знесли за місяць 203 штучки. Звісно, за липень місяць менше знесли, чим за червень. Ну, що є, то є. Воно ще жара була велика. Може, це ще повлияло. Ломан Сенді 10 штучок. Знесли 234. І Ломан Браун, їх 4 штучки всього. Було в началі місяця, ось бачите, 5 штучок. Ну, а 9 числа одна отошла. То, даже дві отошли. Короче, 91 штучка яйця знесли. І скільки ось разом курочки наші знесли, це 815 штук. Ну, тут ще в мене одна строчка є перепела, скільки знесли. 1459. Ну, я їх не буду читати, скільки вони прибутку нам принесли, бо ми їх зараз практично не продаємо. То собі, що собі, що роздаємо. Там трошки зовсім продаємо, а так в основному собі та роздаємо. Так. Ну, як обично, я кажу, 120 грам курочка за добу одна їсть. У нас 38 курочок. Це вони за добу їдять 4 кг 560 грам. За 31 день вони з'їли 141 кг. І 141 кг умножаємо на 8,50. Це собівстоїмость мого комбікорма дорівнює 1198 гривень. Коротше, 1200. Доставка яйця ми зараз практично не доставляємо, то у нас вдома забирають, то як кудись їдемо, там забирають. Світло 20 гривень, також це може забагато написано, ну нічого. Бо ми теж як практично не включаємо, тільки включаємо, як приходимо правитися. Так, 815 яєць умножаємо на 3,60. В основному така кількість. Коротше, в основному по такій ціні по 3,50 продаємо, по 4. Ну, це рідко по 4, в основному по 3,50, то так в середньому написав 3,60. Виходить 2934 гривні. Мінус кормежка 1200, ну, і 120 другі затрати, получається чистий прибуток 1616 гривень.
Ну і також ось я написав, скільки кожен крос курочок, скільки процентів в середньому несуться. Домінанти 71%, Декалб White 59%, це не второгодки, то у них показник саме менший. Ломан Сенді 75% і Ломан Браун 73%. Ну, тут даже може бути Ломан Браун ще менше, ніж 73, бо їх в начале місяця було більше, а потім 4 курочки стало. Я вже, як кажуть, до точності не став висчитувати. Ну, такий відеозвіт. Хто хоче більш подробно подивитися, може поставити на паузу. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Кому цікаво далі дивитися, як несуться наші курочки, як ростуть наші бройлери. Завтра, якщо дасть Бог жизни, все буде хорошо, то зніму відео. Завтра буде 10 діб нашим бройлерам і зніму, скільки вони важать. 10 діб. Так що оставайтесь на нашому каналі. Другі відео дивіться. До нових зустрічей. Пока-пока.